Вітаю, мої любі! Давно не бачилися. Давно не бачилися, тому що немає що мені знімати, немає контенту. Рослини в мене маленькі, троянди маленькі, немає якогось такого цвітіння, щоб його показати, такого суттєвого. Але насправді це я просто відговарююся, це все відмовки, тому що насправді щось трошечки є, можна було пізнімати, але, ну, так як я і казала, дуже важкий в мене цей період на роботі. Але зато мій ганок має ось такі новації. Колір, колір. Ну, ви розумієте, хто бачив у мене більш ніж одне відео, знають, що ось цей рожевий, фуксієвий – це мої найулюбленіші кольори. І експеримент цього року – жоржини у горщиках. Так, це теж квіточка в мене. І ось ці лілії. Певно, що потрібно було б знайти, як вони називаються. Спробую знайти. Єдине, що мені не подобається, білі горщики мені не сподобалися. Мені краще подобаються ось ці, в яких жоржини. Тобто наступного року їх не буде. Певно, що щоб не зацвіла ця лілія, я би ще нічого вам не знімала. Вже й перецвіла юка. Тут витягнула тюльпани, посадила айстру. Буду окреме відео робити про те, як тюльпани витягувала. Ну і якщо подивитися на мою клумбу, нічого не цвіте. Бур'яни взялися, так я її не закрила. триста п'ятдесят раз повторюю одне й те ж саме. Але що робити, то моя реальність. Так, і ось ця моя тюльпанова квасолина, хочу вам зразу показати. Ніяка вона також. І буду я забирати ці, цю цибулю декоративну, тому що, ну, це, знаєте, таке ні про що. Ні про що. Буду, певно, теж її переносити в якісь горщики чи якось тако куртинами садити, бо щось ніяке воно. Так, і ось ще чим займаюся.
Троянда, яку я вивожу, типу як плетисту, на цю трубу. Відповідно, знизу мені потрібні оголені стебла. Оголені, так, стебла. А в мене тут, поки я от невідомо чим десь займалась, у мене тут ось що сталося. Все червоненьке, все це новеньке, молоде. Якщо я хочу, і при цьому наверху жодного червоного пагона свіжого немає. Ось тут тільки. Чому? Тому що Наталочка не обрізала по ці насінники. Ось тільки сьогодні обрізала. Ось вони. Тут уже така шипшина почала достигати. І, відповідно, я безжально абсолютно зараз беру і обломую все. А, воно вже навіть колюче стало. Обломую все, що мені заважає. Так, оце все маленьке, те, що всередині куща, все вириваю абсолютно без будь-якого жалю, тому що мені цей кущ нижній буде затінювати ось ті троянди, які за ним. А в мене ще тут хризантема моя улюблена росте. Звичайно, це все потрібно робити на етапі, коли воно малесеньке. Але, ну, маємо, що маємо. Підійдемо до моїх братів Грім. Діло в тому, що тут я вже таку операцію провела. І ось результат. Причому всі оці маленькі пагони, які з'являються, ось вони буквально сім сантиметрів, сім-десять сантиметрів пагін, і на кожному є майбутня квітка, є пуп'янок. Абсолютно на кожному. Тому я не боюся таку операцію робити. Брати Грім у мене якби на штамбі. Тут ось взагалі в мене один, одне стебло, один стовбур, це вже не стебло, це вже стовбур. Але було так, що теж ось він, він цей стовбур попускав нижні. Мені не потрібно, обірвала. Все, тепер буду мати другу хвилю цвітіння на моєму чупа-чупсі трояндовому. Почали цвісти красолі і трошки не той колір, який був заявлений. Все-таки вона жовтіша, а на пакетику була прямо така червона, червона. Ну це, ну, не дуже червоний. Теж так в кашпо собі воно росте. Так, темний, те, верніше, темна кала. Кала жіночого роду. Так, і ще новинка. Я давно замовила, підрощували. Це пенісетум. Можу прочитати.
Так, пенісетум рубрум. Східний. Бачите, червонолисний. Тут в мене виставка досягнень цибулькових, і серед них ось пізніше відкрився ще одного сорту. Боже, це амаріліс. Я завжди забуваю, що це в мене росте. Здається, амаріліс. Такий гарний, червоний, як завжди, доцвітає ось такий здоровенний. Так. Цей вже перецвів, дає листочки. І це не знаю, чи такий самий рожевий, ось цей, чи це теж дещо інше. Не дуже, до речі, схоже, тому що цей такий прямо зразу такий кучерявий виходив. Ось такі тут справи. Поки я тут невідомо чим займаюся, у мене вже і лілії в горщику перецвітуть. Перші ось вже просто, просто розкішні, просто розкішні. Таке мені подобається кольорове таке поєднання. Цвітуть юки, які у цей період просто витягують відсутність інших квітів. Була б не зняла. Щось я вже так звикла без камери обходитися, що була б не зняла свої юки. Ось так. І лаванда. На лаванді джмелів, як завжди. <laughs> Не підходь, кажуть, не підходь. Тут наша територія. Ого-го-го!